Протягом лютого-березня на території Лозівської територіальної громади виникло одинадцять пожеж. Загалом з початку введення воєнного стану на території громади виникло вісім пожеж. Так, лише протягом сімнадцятого березня лозівські рятувальники виїжджали на гасіння трьох пожеж – це горіння сухої трави та очерету в місті Лозова та ес ем те Краснопавлівка, а також горіння сміття в недобудові на четвертому мікрорайоні. Також рятувальники десять разів виїжджали на допомогу населенню. Це відкривання дверей в квартирах, транспортування хворих людей до карети швидкої допомоги, порятунок тварин та транспортування біженців. Шановні громадяни, пам'ятайте, нині рятувальники Де Ес Ен Ес у повному сенсі на передовій, а тому не можуть виїжджати на виклики, пов'язані з підпалами сухої рослинності, стихійних смітників чи занедбаних будинків, у яких ночують безхатченки. Не допускайте подібні загоряння та пильнуйте ситуацію в своєму населеному пункті. Україна як ніколи раніше потребує вашої громадської свідомості та відповідальності. Разом до перемоги! У разі виникнення пожежі чи надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один чи сто дванадцять.